Друзі, привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу поділитися своїми покупочками, які я нещодавно зробила в магазині Копійочка. До речі, дуже класний магазин, він мені дуже подобається, тому що частенько бувають різні акції, доволі таки дуже класні, бюджетні ціни. Можна навіть дуже хороші товари придбати просто за копійки. І взагалі мені магазин <laughs> подобається тим, що такого немає напливу людей, скажімо так, як в Аврорі. Там, ну, в Аврорі просто дуже багато людей. В принципі, ціни такі ж самі, можна сказати, навіть в Копійочки іноді бувають набагато кращі акції і кращі товари, ніж в Аврорі. Це так, чисто моя суб'єктивна думка. Кому цікаво, то заходьте, дивіться, я думаю, що кожен для себе може знайти товари, які йому сподобаються. І ось зайшла я в Копійочку. Мені дуже сподобався ось цей порошок Зося. Давно на нього дивилася. І була акція по 64 гривні. Я придбала два таких порошки пральних. Це для кольорових речей, тут 2 літри. І ось такий універсальний гель для прання, також 2 літри, таким з ароматом зимової свіжості. А це має бути квітковим ароматом, так як вони закриті, ось, то поки що аромати не відчувала, але мені здається, що ці аромати будуть дуже такими приємними, свіжими і, ну, думаю, і прати буде також непогано. Так, взяла ось такий ще мій порошок, найулюбленіший. Я вже говорила про нього, була також дуже класна акція на нього, 99 гривень. І дуже часто буває така акція, до речі. Пухнастий нянь для дитячої білизни можна використовувати як і для білого, так і для кольорового. Я її, буваю, для темних речей інколи використовую. Порошок дуже класний, він мені подобається, гарно виполіскується з речей. Надовго його вистачає. Ось 2,4 кг вистачає приблизно на місяць. Ось так, ну, в залежності, скільки, як часто ви перете речі. Так, і з цього самого бренду пухнастий нянь ополіскувач, я вже говорила про нього, він дуже класний. Є і дорослі речі ним. Добавляю, коли перу дорослі речі, він дуже класний, приємний такий аромат фруктової жувальної гумки, ну, приємний, дуже класний ароматик. Так.
Взяла ще по акції за 30, 32 чи щось таке було. Спробую отакий освіжувач для повітря. Ще такий не брала. Але аромат я вже спробувала, дуже класний, свіжий, тому заходьте, дивіться. Також були ще акції на жіночі гігієнічні прокладки для критичних днів. Ось такі взяла. Дені Classic Soft. Тут 9 штучок в упаковочці, тут 10 штучок. Також це, виходить, Normal Ultra. Спробую. Ну, в принципі, я од них нічого такого не очікую. Ціна була дуже-дуже бюджетна, щось 23 і 27 гривень. Взагалі дуже класна ціна. Ну, спробуємо, і в порожніх пляшечках ви дізнаєтесь про всі ці товари. Скоро, думаю, в моїй рубриці "Порожні баночки". Ну і ще придбала такий медичний пластир. Він, можна сказати, дешевенький. Тут за 50 штучок 15 гривень він коштує. Ну, взагалі там дуже багато різновидів всяких таких медичних пластирів, там вата, бінти, все це є. Можна придбати кому що треба. Але взагалі цей магазин "Копієчка" дуже багатий на різні товари і дуже-дуже бюджетні, я б сказала. Товари хороші по якості і по ціні дуже тішить наш гаманець. Тому завітайте в "Копійочка", це не реклама, це чисто моє враження. Мені подобаються просто ціни і товари, які там представлені. Так, надіюсь, вам було цікаво зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь, не забувайте коментувати, чим ви користувалися, як вам, може, хтось вже користувався цим пральним порошком Зося. Також він представлений є у великому форматі, там велика така пластикова банка. Також і багато є різновидів також ополіскувачів для білизни за 34 гривні, 40 гривень. Це взагалі дуже такі бюджетні ціни, тому заходьте, дивіться. І всім до нових зустрічей. Пока-пока!